І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема у нас самооцінка. Чому вона низька, як її підняти, як виглядає низька самооцінка і висока самооцінка, як їх відрізнити. Перше скажу, я не люблю людей з низькою самооцінкою. Не в плані, що я до них якось погано ставлюся, ні. Я не люблю, коли людина з цим змирилась, тому що низька самооцінка – це не норма. Це погано. І ви можете вирішити цю проблему. Дуже часто я бачу, що у людей низька самооцінка просто так. Або їх забулили в дитинстві, або це були батьки, вчителі, однокласники. І воно так і тягнеться, тягнеться впродовж всього життя. Коли ви дитина, це зрозуміло. Коли ви доросла людина, пора вже брати своє життя в руки. Як взагалі проявляється низька самооцінка? Перше, це постійне самозвинувачування. Тут винен, вибачте, я не правий, навіть коли нічого не зробив. Ну це дуже дивно. Не робіть так. Також низька самооцінка – це страх робити будь-які кроки або діяти. Ви фізично боїтесь. Це показник низької самооцінки. Потреба, щоб вас постійно хвалили і казали, що ви молодці. Тобто ви щось робите, вас хвалять, значить це нормально. Ви робите, вас не хвалять, значить ви робите щось неправильно і треба вибачатись. Або треба змінювати кроки. Токсичні стосунки – це показник низької самооцінки. Якщо ви з людиною з аб'юзивною, якщо вас токсичать, ви продовжуєте бути в стосунках, шукаєте виправдання, у вас низька самооцінка. Найгірше – це коли у вас є внутрішній діалог і він негативний. Тобто ви навіть самі себе гачите. Які можуть бути причини? Ну, як завжди, все може починатись з дитинства. Вас критикували постійно, казали, що ви не така, не такий, робите все не так. Ну, а ви дитина, а дорослі, значить, праві. Або суспільство праве. От, до речі, в наступному відео, яке буде стосуватися, як стати чоловіком і принципи чоловіка, якраз про це кажу, що суспільство нічого не знає. Друзі, як казав Карлін, уявіть собі середньостатистичного громадянина. А тепер зрозумійте, що половина людей ще гірші. Ну, тобто суспільство – це взагалі нерозумна істота. У вас може бути травматичний досвід. Зрада, невдачі, вас відкидає суспільство, до якого ви так прям стремитеся максимально. Це все може впливати на низьку самооцінку. Або у вас виховали перфекціонізм. Оце проблема, коли люди хочуть бути ідеальними. Це ознака низької самооцінки, а не високої. Бо ідеалу не існує. Прикиньте. Немає ідеальних людей, нічого немає ідеального. А у вас є два варіанти: або ідеал, або ніякого. Значить, завжди ніякий. Ще один показник – це залежність від думки інших. Дивіться, якщо я щось роблю, або я щось вважаю правильним, ну візьмемо будь-яку ситуацію. Купівля мінівену або універсалу. Машина така. Я бачу відео, де дівчина така: чоловіки, нащо ви купуєте універсали? Вони ж не модні чи щось таке. І що, яка різниця мені, модно комусь, не модно комусь? Купую машину таку, яку я вважаю за потрібним. Все, я обожнюю універсал, обожнюю мінівени. Ви мене не здивуєте Ламборджині, чесно. Але якщо у вас буде якась величезна машина, в яку все поміщається, от я такий, о, оце машина, оце я розумію. Також неочевидний показник низької самооцінки – це відсутність цілей. Якщо у вас немає власних цілей, у вас проблеми з самооцінкою. І, до речі, цікавий факт, завищена самооцінка теж ознака низької. Тобто це такий захисний механізм. Насправді це величезна проблема. Низька самооцінка заважає вам жити, ви не можете отримувати щастя, задоволення від життя, ви не можете не те, що досягти своєї цілі, ви навіть поставити її нормально не можете. І цілі у вас запозичені. В суспільстві модно, щоб у вас був будинок, ви будете думати, ой, хочу собі будинок. Хоча вам, наприклад, будинки не подобаються, ви б жили краще в квартирі. Ваше життя стає не вашим, штучним.
не потрібне, не потрібне вам же. Як можна підняти самооцінку? Не зробити її завищеною, а до нормального рівня. Перше – це маленькі перемоги. Ви маєте придумати самі сісти, відкинути будь-які ідеї, ні з ким не радитись, собі цілі. Хай це буде місяць ходити в зал, хай це буде вийти на пробіжку, хай це буде вивчити сто слів англійською. І в ідеалі, щоб це були цілі на кожен день. Тобто ви кожен день виконуєте певний план, не обов'язково, що він був грандіозний, великий. Нема різниці. Тут факт тому, щоб ви його мали виконати. Та навіть прочитати одну сторінку. Особливо книги Миколи Погорільського. До речі, я вже зараз дописав казки і думаю про книгу сто одна порада підлітку. Там і про стосунки, і про доросле життя, про спорт, як платити комуналку, ну тобто те, що треба знати, коли підліток стає більш дорослим. Чи цікаво б це було вам? Тобто ми виконуємо купу маленьких задач, ну візьмемо там п'ять, у вас п'ять задач на день. Прочитати одну сторінку, зробити десять віджимань, вивчити англійське слово, те, що вам потрібно. Ви кожен день їх виконуєте, розумієте, ага, я можу, я можу бути дисциплінованим, я можу виконувати задачі, я можу ставати краще. Самооцінка піднімається. Друге – це спорт, особливо якщо ви виглядаєте фізично слабким або з ожирінням. От якщо ваша зовнішність вам не подобається, і вона, в принципі, об'єктивно трошки падає через недостатню вагу або зайву вагу, то вирішивши цю проблему, можна прям піднабратися самооціночки. У мене дуже добре піднялася самооцінка, коли я схуднув з ста двадцяти п'яти кілограм до сімдесяти восьми. Це прям конкретно допомогло. Я прям такий м-м. До мене ще тоді постійно підкатували дівчата. Після того, як я схуд, я такий опа, опа. Самооціночка піднялася вгору, все гуд. До речі, помітили в слові самооцінка слово само, само, тобто як ви себе оцінюєте. А дуже часто наші люди віддають самооцінку комусь. Тобто як суспільство мене оцінює, як моє оточення мене оцінює, значить такі є. Ні-ні-ні. Самооцінка. Також деяким людям може допомогти вести щоденник досягнень, де ви записуєте будь-які навіть мінімальні досягнення. Чим більше у вас досягнень, тим більш ви крута людина. Також треба міняти свій внутрішній монолог або внутрішній діалог. Тобто, якщо ви ловите собі на думках «я не можу», «я не зможу, у мене не вийде», зупиняємо, перезаписуємо. Я зможу, у мене вийде, я найкращий. Навіть на старті, якщо у вас низька самооцінка, можна її піднімати фанатичними методами. Тобто, бляха, мені ніхто не рівний, я все зможу, все вийде, поки вона не нормалізується. Тоді ви вже такі, ага, все нормально, я можу багато, але не все. Ну, наприклад, я ж не можу підняти гору, але від цього ніяк не страждає моя самооцінка. І від того, що я не можу підняти машину теж. Також люди з низькою самооцінкою дуже часто горбляться. Я вам рекомендую, це прям реально допомагає, випрямляти спину. Цим, до речі, і зал допомагає. Ви коли в залі робите різні вправи, то вам треба тримати спину рівною. Тому коли будете сидіти, ходити, тримаємо спину рівною, вже самооцінка краще. Тобто ви вже кажете, я впевнений в собі. То оце от отак сидять, от, непонятно. До вас тоді сам організм каже, ну дивіться, як він стоїть, як він сидить. Тьфу. Ще такий важливий нюанс – не порівнювати себе з кимось, а надихатись. Коли я дивлюсь на крутих чуваків, я не порівнюю себе.
Я намагаюся зловити їх досвід. Тобто Сталлоне ніколи не здавався. Якийсь чувак класно переінвестував, заробив бабок. Як він думав, як він до цього прийшов, як я можу вкрасти його ідеї, забрати їх, зробити своїми. Є люди, які набагато молодші за мене, але крутіші за мене. І мені цікаво, як вони думають, що вони роблять. Це ніяк не знецінює мене, ви розумієте? Ви крутіші за когось, хтось крутіший за вас. Так працює життя. І коли у вас нормальна самооцінка, на вас це не впливає. Ви максимум можете трошки позлитися на себе і скерувати цю емоцію, щоб стати краще, щоб вона дала вам енергію. Єдине, з ким ви маєте себе прям порівнювати, це з собою вчорашнім. Ви сьогодні стали краще, ніж вчора? Ви за цей місяць вообще щось толкове зробили? Тут чому, до речі, важливо робити всякі щоденні справи. Є вид справ, які закриваються на зараз, а є вид справ, які вас розвивають на майбутнє. Тобто, навіть умовно, якщо ви кидаєте один день один долар на інвестиції, як приклад, то через рік там буде не триста шістдесят п'ять доларів, там може щось бути близько чотириста. Тобто якась будь-яка дія, яка зробить вас в майбутньому краще. Той саме віджимання. От подумайте, якщо би рік тому почали віджиматися по сто разів на день, не в один підхід, там в три підходи, в п'ять підходів, в десять. Наскільки би накачаний грудак у вас би зараз був? Розумієте, про що я? Хоча по факту кожен день на це треба витрачати небагато часу. І ви точно могли б сказати, я краще, ніж був в минулому році. Також дуже важливий нюанс – формувати своє коло оточення. Воно завжди важливо у всіх сферах, і в самооцінці теж важливо. Бо якщо люди на вас негативлять, токсичать, а у вас низька самооцінка, то це буде деструктивно. Вона буде тільки понижуватись. Вам треба коло, яке краще за вас. Як то кажуть, ви середнє того, що вас оточує. І коли спілкуєтесь з крутими людьми, вони вас піднімають. Навіть не те, що вони напрягаються вас підняти, просто ви з ними спілкуєтеся і ви вже хочете ставати краще. А якщо всякими токсиками і нитиками, ну, буде тільки гірше. Друзі, нагадую, у мене вийшов курс по тіктоку, тут промокод зі знижкою, а ще картина на металі і телеграм-канал з товарами. Ну і не забудьте ставати спонсором. Коротше, все внизу, переходимо, читаємо. А ще лайк, підписка, дзвіночок. Не забуваємо і репостики, а ми продовжуємо. Я помітив, що з людьми реально дуже складно працювати, якщо у них низька самооцінка. От приходить людина на консультацію, і це десять хвилин з шістдесяти, це треба подолати невпевненість людини в собі. Причому на, на якихось нюансах, ну знаєте, де впорається і п'ятирічна дитина, але у людини така низька самооцінка, що воно прям доводиться. Добре, що я хороший психолог і можу це робити, але якби не був, це було б складно. І так само в бізнесі заважає. Тобто ми, наприклад, обговорюємо, що людині треба або відкривати нову точку, або змінювати підхід рекламі. І оце постійні сумніви, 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 безаргументовані. Тобто людина сумнівається в собі, вона розуміє, що я кажу правильно, що так і треба зробити, але десь там воно сидить і постійно сумнівається. Тому ми придумаємо зазвичай якесь рішення, наприклад, невеличка реклама, або замовити небагато товару, ну так, знаєте, щоб не ризикувати, щоб людина не боялась. Визначте власні цінності. Суспільство дуже постійно нам нав'язує різні цінності. Машини, жінки, квартири, стань щось зроби, спортивні тачки. Ну, тут, коротше, ви зрозуміли. І от дуже важливо не загубити власні. Даю вам лайфхак, як визначити власну ціль. Уявмо, ви хочете класну тачку. Чи ви хочете її якщо ви не зможете нікому її показати. Ви купили найкрутішу тачку. Lamborghini, там Ferrari, неважливо. Але всі її бачать як Жигуль. Як старий Жигуль, який ледве їде. На всіх фотках, на всіх відео та і вживу люди будуть бачити це як Жигуль. Тільки ви бачите як Lamborghini. Ви досі її хочете? Тобто, якщо да, значить це ваша ціль. Якщо ні, нав'язане суспільством. Це не означає, що нав'язане суспільством завжди погане. Ну, наприклад, накачане тіло, да? Ви такий качок, ви хочете покачатися, ну і щоб до вас було більше уваги з, зі сторони жіночої статі. Ну, це зрозуміло, для чого це робиться. А, звісно, є люди, які для себе. Є багато е, людей недооцінюють, скільки тривожників в залі. Я взагалі в один час ходив виключно через спину. У мене спина боліла, ходжу в зал, спина не болить. Все. Як я там виглядаю? Що я там роблю? Вообще байдуже. Але вам треба визначити власну ціль. Дійсно, бажано декілька, щоб ви могли до них йти. А цілі розбивати завжди на підцілі. Ну, тобто цілі мільйон доларів – це класно, але вони з нуля мільйон так не стає. Значить, вам треба розбити як мінімум там до ста тисяч доларів. Як їх заробити? Пункт кроки. Пункт кроки. Ну і звісно, друзі, дисципліна. Дисципліна дорівнює впевненість. Дисциплінована людина завжди знає, що вона може, що вона відповідальна. Це завжди піднімає самооцінку. Самооцінка не виростає з компліментів. Тобто можна закидувати безкінечну людину з низькою самооцінкою компліментами, від цього вона не стане високою. Вона підвищиться на такий короткий термін. А от ваші дії, вони можуть її підняти. Любов до себе – це не мені все можна. Це я відповідаю за себе. Я визначаю, що для мене добре. І така філософська думка. Не чекайте впевненості, щоб діяти. Дійте, щоб стати впевненим.